Днями волонтери волонтерського центру «Шостка-Добро» відвезли гуманітарну допомогу до деокупованого Херсону. Її збирали всією громадою. Дорога була важкою, складною, зазначають вони. Але думка про те, що їх чекають люди, які пережили окупацію, відкидала всі сумніви.
Подивитись по телебаченню, прочитати – це зовсім інше. А відчути там, де це були події, подивитись в очі цим людям, доторкнутися до них і просто привезти їм подарунки на свята – це зовсім інше. Вони нас чекали цілий місяць. І е, люди, які вже нас зустрічали, то е, дзвонили нам вночі, я вам признаюся, але хлопцям я не сказала. <laughs> Вони сказали: Світлана, може, ви повернетесь назад? Я кажу, що, що сталося зараз вночі? Вони кажуть, закидають
Фосфорними бомбами.
фосфорними бомбами. І, і ще вранці там одна жіночка, Лариса, телефонує, це була шоста година, і каже: Світлана, дуже небезпечно. Но я хлопцям сказала, їдемо чи зупиняємося? Сергій, Сергій, Олег сказали, назад уже дороги немає, їдемо.
У звільнене місто відвезли їжу, засоби гігієни, теплі ковдри, буржуйки, канцелярське приладдя, солодкі подарунки тощо.
Велике дякую всім мешканцям міста, а особливо, звичайно, нашим підприємцям, нашим вчителям, нашим вихователям, діткам, які місяць приносили сюди в центр, починаючи від яблучка, ковдри, подушки, предметів гігієни, картоплі, просто іграшки, і казали: обов'язково довезіть до Херсону. Ми зібрали чотири з половиною тони грузу. І я вам хочу сказати, ми довезли.
Люди плакали, коли зустрічали волонтерів із Шостки.
І сказали нам, а ви майже перші. Тому що тут були тільки представники Червоного Хреста і Організації Об'єднаних Націй. А ви ті, що привезли нам безкоштовно, не в А Т Б продукти харчування, не в розетку, не на пошту, а просто безкоштовно.
двадцять четвертого грудня Росія завдала терористичного удару по центру Херсона. Його наслідки побачили на власні очі волонтери із Шостки. Про це їм завжди нагадуватиме малесенький уламок російської ракети, яка скалічила та забрала не одне життя мирних громадян. І тримати цей метал в руках дуже важко, говорить один з волонтерів Сергій.
Кров, побиті машини.
Розбиті шибки в магазинах. Ну,
Іграшки дитячі в крові.
тяжко дивитись на це.
Немає жодної будівлі адміністративної. Майже немає жодної вцілівшої школи. Немає дитячих садочків. Діти, які там залишились, не навчаються. Бо ж нема де. Тому е, в майбутньому вони сподіваються, що вони обов'язково отримають освіту, будуть вчитися. Ну ось на сьогоднішній день ось так.
Дізнавшись про багатодітну родину, в якій четверо дітей, волонтери відвідали і їх.
Бліді, постійно е, травляться, тому що мама не може приготувати їжу, вода не кипить, нема на чому. Вони дивилися на яблучка, на цукерки, на ковдри, на картоплю. І старший казав, це все нам. Тому мені дуже хочеться, і я чомусь впевнена, і так буде, що наші діти в нашому місті, наші мешканці ні в якому разі не переживуть таке горе, не будуть переживати стільки смертей, не будуть бачити струмки крові, які бачили ми, і які десять місяців в цьому живуть мешканці Херсону.
Жителям деокупованих міст важливо відчувати підтримку українців з інших регіонів, впевнені волонтери, а тому вони вже мають певні плани на майбутнє.
Ми були Шевченкова, Донець, Ізюм, Балаклея і тепер уже був Херсон. Зразу скажу, слідуючий буде Бахмут, Мелітополь, ну і, звичайно, Маріуполь. І ми в цьому впевнені.